Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал смарт-каталогу для забудовника, а саме опцію, як вимкнути масштабування зображень квартири та поверху. Зараз, коли я відкриваю демонстраційний смарт-каталог і відкриваю будь-яку квартиру і будь-який поверх, для прикладу відкрию сьомий поверх, ми бачимо, що відкритий план поверху. За замовчуванням такий план поверху є динамічним, тобто ми можемо його масштабувати, ми можемо його також рухати, а так як зараз я показую на екрані. Тобто він є динамічним та інтерактивним. Це зручно в випадках мобільних пристроїв та в певних випадках з комп'ютерів. Часто забудовники бажають вимкнути опцію масштабування поверхів та квартир. Наприклад, для таких випадків, коли необхідно, щоб даний план поверху сприймався як статична картинка, статична фотографія, яку не можна рухати. Для того, щоб реалізувати такий механізм, таку логіку поведінки смарт-каталогу, необхідно в опціях, про які я вже розповідав детальніше налаштувань смарт-каталогу, увімкнути налаштування «Вимкнути масштабування зображень». Таким чином, коли вимкнено масштабування зображень за замовчуванням, і ми відкриваємо, для прикладу, зараз при таких опціях смарт-каталог, то будемо бачити, давайте знову відкриємо сьомий поверх, що дана фотографія, дана картинка, даний план поверху, в даному випадку 3D, є повністю статичним. Тобто ми вже не можемо його рухати інтерактивно. Таким чином ви можете реалізувати як забудовник статичну логіку поведінки поверхів квартир та будь-яких інших зображень в смарт-каталозі від G+. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, до зустрічі в наступному відео інструкції з пояснення функціональних можливостей галузевої CRM-системи G+ CRM для забудовників.